Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Справді, це недільна зустріч на князя Романа. І думаю, що зі мною всі абсолютно погодяться, що нема нічого дивовижнішого від світла, переломленого призмою семицвіття райдуги, яке творить містерію в кольорових площинах вітража. Пройшовши крізь скло, світло стає внутрішньою суттю натхнення художника і продовженням відчуття єдності з космосом. І я думаю, що саме зараз з таким відчуттям ми у студії з моїми гостями Анатолієм Винту, Олександром Личком і Юрієм Павельчуком. Вітаю вас!
Дякую.
І якщо ми вже заговорили про космос, то я думаю, що Львів саме тому і є космічним містом, тому що так багато вітражів, і наскільки я знаю, що це абсолютно не нова мода, данина моді, так, а що це абсолютно така традиція давня, можливо, з самих початків, з першого каменя у Львові і з'явився вітраж.
Ну, він був органічним, так, для Львова завжди, особливо з брам починаючи і кінчаючи вже такими респектабельними будинками, де повністю було показано всю силу кольору вітражів і їхню енергетику.
Але все ж таки це є мистецтво сакральне, більше збереглося у церквах, у храмах.
Ні, я думаю, що скло у Львові було завжди і в побуті, і у всіх будиночках, навіть по селах люди мали віконечка кольорові. Так що це не обов'язково сакральні вітражі збережені. У Львові навіть дуже гарно багато збережено сецесійних вітражів. Це, рахуйте, їм і по 100 років, і більше. Так що
Але ви розповідали, що ніби в Галичині знається, що в якому столітті вже перші вітражі з'явилися, десь 14, так? Але і скоріше, навіть та ваша історія, що ви десь за кордоном бачили вітраж якого року?
я думаю, що і скорше. Так. 12 століття. В Німеччині, так.
12 століття.
В Німеччині.
І де це було це?
Лініх, це музей Лініху в Німеччині, і там дуже гарні вітражі 12 століття були в цьому музеї.
Як складається доля вашого такої асоціації художників, так? Тобто ви, наскільки я зрозуміла, однокурсники разом десь вчилися, працювали, і потім така ідея склалася, це в 90-х роках, так? Чи вже трішечки пізніше?
Ну, якщо сьогодні 30 років, рахуєте, що ми разом працюємо,
То ви такі молоді ще.
Ну, ми трьох, то ми назвалися один в трьох, да, один
то втрьох.
І ця асоціація художників-вітражистів так і називається «Вікно».
<laughs> з трьох. Вікно, так.
Тому що, я думаю, залежно від того, як людина дивиться на світ, через які вікна, таким він той світ і бачить, і так проєктує на своє життя. Я думаю, що ваша місія в тому якраз і полягає, щоб створювати людям оцей прекрасний світ не тільки зовні, а й внутрішньо. Як багато у вас роботи сьогодні?
Ну, ні, ну сьогодні,
Складні часи.
Ну, можливо, не так, не чітко сьогодні.
ні, чітко сьогодні. Ну, напевно, я почну з останнього. Це, що ми мали виставки, такий пілотний проект. Ми були в Ужгороді, на моїй батьківщині, були в Чернівцях у Толіка на батьківщині, зробили. Ну, Юрко не хоче на Волинь нас вести, так що ми йому просто ще чи черга за ним туди.
Ні, черга, черга, черга за вами на Волині, та.
І ми робили такий пілотний проект про вітражі, які ми виконували за останні роки. Я дуже тішуся цим пілотним проектом. По-перше, він дуже тяжко родився, але, як то кажуть, майже 9 місяців родили, родили, вагітні виставили.
І виставили, та.
Я, наприклад, дуже задоволений, особливо Чернівцями, тим більше, що мені там сподобалось, сам зал надзвичайний був. Надзвичайний. Ну і місто файне саме. Я вже не буду казати, що Ужгород файне місто. І вже Львів не будемо чіпати, та.
Ну і люди,
Там є ріка. Знаєте, місто, де є ріка, воно зовсім інше.
ріка, живинка така. Та.
Пане Юрко, я знаю, що ви, окрім того, що художник-вітражист, ви ще й словами любите вітражі.
Ага, я, Наталю, я так говорю, що вони вже художники-вітражисти, я в них за поета трошки так <laughs> буваю.
Тобто дехто закидає, що ви не маєте промоції.
Знаєте, я все-таки говорю, та, перше було слово, але, звичайно, скло з давніх давен, воно нас дивує, і воно весь час нове, і новий підхід людей до нього, розумієте? От ми так якось зібралися вже в художньому інституті на кафедрі скла, і отак вже майже 30 років так робимо і реставруємо вітражі. І почалася наша така діяльність на кордоні з Волинню, якраз моєю батьківщиною, це село Бишів. Там є в церкві вітражі старовинні, ну 100 років їм вже налічується, навіть більше. От. Тому що коли ми їх демонтували, то вони просто розліталися, тому що вже свинцева жилка, от профіль цей не витримував, він розчинився як пісок, розумієте. От. І це якраз було наше подивування таке і зустріч, як поет говорив, що каміння ціляться часом в вікна, знаєте. От. А тут вийшло таке, що мене, наприклад, воно особливо вразило. Після війни зразу там був міліціонер, який з совітами прийшов, і він кожного ранку виходив на ганок і розстрілював в церкві вітражі. Там були ж ореоли на крилі і Мефодій. Він, мабуть, не знав, що це <laughs> засновник якраз церковнослов'янської мови, от, і культури цієї. І він прострілив і крила, і Мефодія на виліт. Вони в притворі стояли. От, і ми якраз з Сашком їх знімали, і вже Толік потім приїхав з Чернівців. От, і ми почали з реставрації. Тобто перша зустріч така була з руйнації того, що століттями створювалося в нас на Львівщині, особливо це ж є столиця така, що найрізноманітніші технології тут приміняються в виготовлення вітражів. От, і традиції великі.
Європейські традиції.
Європейські, звичайно, тому що тут школи працювали і з Польщі, і з Західної Європи. І, до речі, якраз в цьому Бишеві це школа була з Австрії, та австрійська школа була, німецька.
Та австрійська ж.
От, і нам було дуже цікаво, коли ми попали в Німеччину і подивилися, які там умови для того, для вивчення і виготовлення, і реставрації, ну, звичайно, там ідеальні.
Виготовлення, та.
От. Але ми дуже були вдячні цьому пану Деріксу, який запросив нас на 2 тижні в Німеччину, і майже
Це є фірма така з
Та,
фірма. Ну, це
виготовлення.
одна з крутіших фірм світу.
всесвітньо відомо. Так, всесвітньо.
Там можна було побачити і японців, і канадійців, і американців.
Так.
Всі там виконують вітражі свої проекти, бо кращої фірми, напевно, і нема в світі, розумієте, ніж та німецька.
Тобто це не просто створення матеріалу, а ще й творча така майстерня,
Це творча база.
То ми там накопичили стільки тої науки
творча база.
Досвіду, там, ну, так, звичайно.
вітражної, що ми, ну я не знаю, чи ми могли би це...
Це в молодості туди треба попадати, це треба сьогодні, щоб діти виїжджали, внуки виїжджали туди і там дивилися, тому що ми вже трошки попали в поважному віці туди, трохи, але нічого.
Так.
Але якщо так дуже помріяти, якщо ми говоримо, згадуємо, витягуємо з споменів свою європейськість, так, чи не варто, ясно, що варто, але як ви бачите, чи можливо це, щоб у нас у Львові відродити цю школу, мабуть, притягти сюди вчителів, ви самі би навіть створили, окрім як своєї асоціації, вже 30 років вже, я думаю, що час і вік,
Так. А я думаю, що вона у Львові є, її не треба відроджувати. Тут є дуже гарна така фраза, розумієте, у нас не можна нічого відроджувати в країні, я так вважаю. У нас треба все створювати. Все.
на жаль.
Все треба створювати. У нас не було нічого такого, що треба просто творити школу.
Братися.
Вона є, є шикарна академія мистецтва у Львові, шикарна. Прекрасні викладачі, надзвичайні. Що текстильщики, що модельєри, що інтер'єрщики, що склярі, я вже не буду склярів хвалити, бо то своя парафія. Розумієте, але всі вони надзвичайно. А храми, які у нас у Львові?
І не тільки у Львові, практично.
Ну, та ми села вже не будемо чіпати, то вже.
Я можу тут додати, ми прийшли туди на кафедру, ну, от скла. Значить, кафедрі було 10 років. І, звичайно, викладачі були не шклярі, далеко не самі не вміли. І
Ну, більшість кераміки там.
наука була відносна. Але пройшов час, зараз вони чудові спеціалісти випускають. По відношенню до того, що було от 30 років там, чи 40 назад, і тепер то є велика різниця. Так що ми йдемо вперед. Все буде добре.
Так, так.
І це чудово. І наскільки я знаю, зовсім такий маленький, це капличка, так, де створений вами, це чи не єдиний, так, перший, єдиний, можливо, чи може вже є наступні іконостас вітражний.
Ні, це не єдиний, бо були. Це так просто інформаційний блок. Такі були вітражні іконостаси вже.
Можливо, це у Львові.
У Львові, ну, перший, але я ся тішу, що ми вже другий зробили, так що це вже, ми вже трошки, ну,
Ну, я думаю, що можна привітати Олександра з тим, що він виносив, мабуть, таке дітище своє, скляний іконостас для костьолу у нас у Львові Ольги Єлізавети. От.
це не мене треба вітати, це треба вітати цілу бригаду.
І, ну, почекайте,
Це була, можна сказати, це ціла фірма.
ну, бригада підключилась.
Розумієте, це і молодість молодих майстрів, і з різних міст України, між іншим.
Так, так.
Це і Одеса, і Дніпропетровськ, і Київ, і Львів. Всі працювали на цьому іконостасі. Це досить така технологічна річ складна. Там вигнуте скло, це технології такі, які просто деякі були вже й забуті, замерли. Я вже не буду казати, що використано і старе сріблення скла на тому технології, які дуже-дуже стара на ликах, і прописки тих лики, які толіком прописані, це просто бомбезні. І тішитися тим все треба всім, просто від того, що нам вдалося втілити в такий, як то кажуть, тяжкий час, але і в той же час він щасливий. Ми відроджуємося, ми народжуємося всі, зрештою.
І я думаю, що щасливий для всіх львів'ян і взагалі українців, які мають можливість споглядати цей іконостас. І коли ми говоримо про такі сакральні речі, от я знаю, що щоб написати ікону, так, колись давно художники перебували в монастирях, коло них сиділи монахи, молилися. Як сьогодні треба отримати благословення на роботу в храмі, благословення на певні там, дійсно, ви кажете, лики, от ви малюєте, так? Це ж має бути певне дотримання,
Ну, я думаю, що ми ну, любу роботу церковну, що робимо, значить, нам благословіння є від настоятеля церкви, бо без нього ми не можемо робити зараз. Він є головним в тій справі, так.
Натхненником, так.
Ми можемо творити там, але все в межах. Все одно головний там є священник.
Але я вам скажу саме таку цікаву деталь, що коли ми з проектом пішли до владики Ігоря Возняка в Юру церкву, з проектом подивитися, і перше одне тремтіння було не тільки, вона не тому, що боялися виконати саму, просто чи він зрозумів, він коли каже, а чого ви не робите через півроку? А чого ви не робите вітражі зі скла?
Ви ще не зробили?
А чого ви ще не зробили? Я був приємно просто здивований. Просто приємно здивований.
що не треба нікого переконувати, абсолютно.
Це, розумієте, тут сам весь процес в тому є, що дуже тяжко отримати Не то, що саму роботу, а і благословення чи на саму роботу, а весь просто розуміння, навіть більше від людей нерозуміння інколи йде, ніж від... По-перше, сьогодні всі дуже розумні вже, зрештою.
Але матеріал складний, і його зрозуміти не кожен може зрозуміти, розумієте? От, тому що виконати ікону в склі, це стільки потрібно пережити і відібрати того матеріалу, який би підходив до цієї ікони. От, і не завжди його знайдеш, так що такі муки творчості, вони постійні у нас, постійні, тому що без них не буває просто. І ми знаємо, що ну, дійсно це колір сакральний в храмах, тільки подивитися, це на нього можна молитися, розумієте? Ну, але я думаю, що взагалі вітраж – це, мабуть, той вогонь, розумієте, який очищає душі. Хто був раз біля печі гутної, розумієте, він не може відірватися від того віконечка. І так само, ну, от взяти готичне вікно, от воно є трьох кутасте, так, з трьох кутів, розумієте? Тобто три вершини, це як гора, розумієте? Я завжди говорю, візьміть навіть сам вогонь, горить він не тому, що горить, що він окислюється там щось. Ні, він горить від гори, тобто походить, народжується з гори, і навіть Ісус Христос першу проповідь він вів якраз на горі, розумієте? Нагорна проповідь. А так
Українців дуже гарне ім'я Горпина. Це та, що
і горпина, так. <laughs> Ну, бачите, таке дійсно народне колоритне.
це теж пов'язують абсолютно. Я думаю, що жінки, які займаються вітражами, мабуть, називаються всі умовно горпинами. І от зараз ми спостерігали, зараз маємо такий прекрасний нерукотворний образ Христа, так, у церкві Юра.
Так. Угу, угу.
І знаю, що у вас теж є виконаний такий образ хустки, так, Вероніки.
Ні, ну ми маємо Вероніки образ.
Наскільки це...
Це трошки не той образ, що...
Так, не той, але я так
Але так.
Але не рукотворний, так, він також.
переходжу, що не ніби як теж така смілива.
Це класно. Ну, це, напевно, у нас і мозаїка є в такому образі, і є вітраж. Дуже. Я, наприклад, задоволений конкретно цією виставочною річчю, що у нас була.
Я думаю, що зараз невеличка музична пауза.
Не приростай до мене, я чужа. Моє шаленство — магія поета. Замовкне телефонна мережа. Окличним запитанням в тишу, де ти? Не приростай до мене, обмини.
Сховай мої слова у дзвін гітари, мій біль давно вже звик до сивини, а ти йому, як і мені, не пара. Не приростай до мене, наче тінь, ти ж знаєш, що життя, на жаль, не казка. Пробач, ну що ж, ти перемог хотів, тож спробуй виграй цю страшну поразку. Не приростай до мене, наче тінь, ти ж знаєш, що життя, на жаль, не казка. Пробач, ну що ж, ти перемог хотів, тож спробуй виграй цю страшну поразку. Пробач, ну що ж, ти перемог хотів, тож спробуй виграй цю страшну поразку.
Нагадую, що зустріч на князя Романа сьогодні у нас з Асоціацією художників-вітражистів «Вікно», а саме з Анатолієм Винту, Олександром Личком і Юрієм Павельчуком. І, пане Юрко, ви дуже обіцяли те, що було перше словом, а потім вітражем. Або в вашому випадку трішки навпаки вийшло, але користуючись філософією.
Ну так, так. Ага. Ну, я думаю, я тільки з поетичної сторони сприймаю завжди скло. І я вважаю, що це філософський камінь, от, який потрібно людині розгадати тільки, знаєте. І наш час, от зараз ми ж йдемо до демократії, то рахуємо матеріал скла, він самий демократичний, тому що відкритий, прозорий, проходиш через нього, він наснажує тебе. І я прочитав вам таку поезію якраз про скло.
Як гутна піч гудів Везувій, і магма з кратеру текла, та не було іще склодувів, що п'ють красу із диво скла. Ніхто не знав іще про те, як вогонь кресалом розвести, задовго ще до Прометея, щоб злиток скла в золі знайти, що нас веселкою чарує, і в ній прозориться до дна, як гутна піч душі Везувій горить у склі вітражного вікна. От вітражне вікно, особливо готичне, це якраз форма вогню, ще раз говорю.
А уявляєте, як нам тяжко з ним працювати? Цілий день його вірші слухати.
Надихає, мабуть, або ще й контролює. От ви говорите про філософський камінь, про там певна така алхімія, де так. От історично не було таких випадків, що до вітражистів ставились як до...
Ну, я думаю, що художники-вітражисти без хімії чи алхімії <laughs> не обійдуться, звичайно.
Але творення дива завжди, напевно, і в якійсь мірі.
Але воно, розумієте, особливо в склі ти відчуєш, коли ти фальшиш. Коли фальш закрадається, це скло тобі не простить ніколи. Або трісне, або розіб'ється.
А ви знаєте, яку цікаву технологію вам розповім?
<laughs> Щось.
Ви, напевно, її, може, і знаєте, може, і чули. От у нас на іконостасі виконані роботи є піском. Лики, образи, ну там ангели, Михаїла, Гавриїла, Богородиці, Благовіщення. А сама технологія дуже простенька була. Коли люди зварили скло перший раз, воно лежало у них на, будемо казати, на березі моря чи річки, і вітер сильний дув, і цей пісок шліфував, як камінь шліфує пісок, і воно виймає, воно стає білим-білим. І у нас оці всі образи, в основному церкві Ельжбети якраз, Ольги Єлізавети в храмі якраз і зроблені отакою технологією, шліфовкою піском.
Тобто, от світ вітражистів, наскільки ви не ховаєте своїх технологій, можливо, якісь винаходи особисті, чи ви ділитеся, чи ви передаєте свій досвід, чи немає якоїсь заздрості?
Я думаю, ціла когорта учнів вже, вона завжди біля нас
Заздрість – це взагалі погана річ, якщо чесно вам сказати.
крутилася. Так.
А щоб щось ховати, я думаю, що і нема потреби сьогодні. По-перше, це воно і не гарно. А з другої сторони, що навіть ми коли заходиш в майстерню до когось в гості, ти ж приходиш на каву чи на 100 грам. І воно дуже нормально, абсолютно сприймається, коли ти дивишся на ту саму роботу, що він робить. Він ж не буде від тебе ховати свої речі. Так само і ти. І зайшов в майстерню, подивився, а щось сподобалося.
Навпаки, порадіти треба один одному, щось підказати, щось,
Та, я думаю, що якщо ти радієш, то файно.
Ми збагачимо один другого, так що все нормально.
знаєте, так, один одного доповнюємо.
Насправді це є дуже нелегка технологія, взагалі нелегкий хліб, і це треба мати дуже тонке відчуття, мабуть, як в хірургів. Мені здається, що ви як вітражисти, для мене так от, як хірурги, тому що правильно пан Юрко сказав, необережний якийсь рух, чи, можливо, внутрішня енергія, чи стан, ви собі не можете дозволити навіть злоститись, напевно, чи мати якусь...
Та можемо, та чого не можемо?
Мабуть, буває.
Але скло не витримає, воно
На
Воно трісне, воно тоді.
скаже, та, Воно ж настільки вимагає, то настільки та місія відповідальності над вами завжди присутня.
стороні відведемо Завжди вона довліє над нами, тому що, розумієте, ну, матеріал же крихкий, такий ніжний і податливий, і весь час треба бути зосередженим, особливо коли монтаж іде.
Так.
Але погана штука
Так, або...
Коли монтаж.
Та, кажи, кажи.
боятися, розумієте?
Ага.
Та, певно, що так. Не можна, по-перше.
Значить, не можна боятися, треба
Впевненим бути.
матеріал любити, і тоді все добре виходить.
А як скло не б'ється, то ж на фарт кажуть, як б'ється скло.
Так
Угу.
Ну, так
що
Так.
що все добре.
головне не боятися матеріалу, і все буде добре. Все, так.
Це і в кожній професії, напевно.
Так.
Які у вас зараз плани? Де можна побачити? Можливо, якісь виставки готуєте? Можливо, якась нова робота буде відкриватися?
Ну, я думаю, третя виставка або буде на Волині, або в Києві буде. Вже черга за мною, за Волиняком.
Так.
Як зафінансує нам дорогу, так і поїдемо.
От. А як зафінансує, так.
Дорогу.
<laughs>
Ну і ми продовжуємо, ми там в церкві Ольги Єлизавети, там вікна.
Ну,
Ну, там ми робимо праздники, продовження іконостасу.
Продовження іконостасу.
Так.
12.
І я хочу нагадати нашим радіослухачам, що зустріч на князя Романа сьогодні була з Асоціацією художників-вітражистів «Вікно», а саме з паном Анатолієм Винтом, Олександром Личком і Юрієм Павельчуком. Дякую вам.
Вам дякую.
Дякуємо.
Немає сумніву, що все ще зміниться, десь недалеко пливеш, під сонцем грієшся теж, як зорі падають, то їм загадую, нема для них таємниць. Зірко, чи зустріч вернеш? Я зачекаю на землі, я зачекаю на воді, я зачекаю в небесах, все для тебе, все, все для тебе, все. Майбутнє є в наших руках, разом простіше буде шлях, а хочеш, простирай собі, тільки подзвони. Прошу, подзвони. Я зачекаю на землі, я зачекаю на воді, я зачекаю в небесах, все для тебе, все, Все для тебе, все.